Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В мережі Facebook з'явилося відео, де простий перехожий, простий українець відбиває у ТЦКшників українця, якого вже хотіли затягнути до буса. Людина йшла по вулиці, і традиційна картина для України. Бус зупиняється, вискакують двоє військових і вже хочуть хапати чоловіка, який йде по вулиці. Не представляються, нічого не говорять. Людина вступилася і словами, підкреслюю, не фізичною силою, а словами поставила ТЦКшників на місце, заставила їх словами повернутися, сісти в бус і поїхати. Небайдужість, безстрашя, сердечна доброта. Таких якостей просто катастрофічно не хватає зараз в українському суспільстві. Війна заставляє дивитися тільки за собою, за своєю ріднею, турбуватися тільки про себе і про рідних. А ця людина не побоялася вступитися, не побоялася дати бій людоловам ТЦК, хоча наслідки для нього могли би бути зовсім сумними. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.